Всім привіт! Сьогодні хочу розказати і показати більш детально монети Національного банку України. А саме мова піде про серію «Фауна і флора». І в цю серію «Фауна і флора» входить такі, така підсерія невеличка, яка буде складатися з шести монет. Це є Чорнобиль Відродження. Тобто монета буде присвячена окремо твари, конкретній тварині, яка мешкає в зоні відчуження в Чорнобильській зоні. Національний банк планує таких монет випустити шість, поки що вийшло їх три. Ось ззаду продемонстровано монети, скіль, ну, скільки тварин, в честь яких тварин будуть випущена монета. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Спереду конкретно про ту тварину, в честь якої випущена монета. Ось так. Е, остання монета крайня, яка вийшла, це є рись євразійська. Ось можете подивитися якість самої чеканки, ну, на висоті. Це є спеціальний uncirculated, це не пруф, ну, тобто, але все одно Національний банк наш чеканить дуже-дуже непогані монети, непоганої якості. Гурт рифлений, ззаду я вже показував. п'ять гривень номінал, герб України, і тут перелік тварин, які будуть випускати, в честь яких будуть випускатися монети. Так, рись. Тут е, загалом тираж кожної монети сорок тисяч штук, двадцять тисяч штук, звичайно, і двадцять тисяч в сувенірній упаковці, ось як тут. У мене поки що рись євразійська йде без сувенірної упаковки, а інші монети йдуть в сувенірній упаковці. Так, попередня перед рисю була, був ведмідь бурий. Ось так, тут вже таке як презентаційний буклет такий цікавий. Тут є інформація про Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Конкретно, тематично так зроблено гарно під монету фотографія ведмедя. Ну і сам ведмідь, ну, просто шикарної якості, сама чеканка і такий якби живий перед тобою стоїть. Дуже класно. Дуже класно. Ззаду монети ідентичні, тільки рік відрізняється. двадцять другий, двадцять перший, двадцять третій. Тільки рік. Серію, а серію цих монет починав Кінь Пржевальського. Так само. Круто сувенірна упаковка. Так само монета і, і, і фотографія, картинка, які, яка її доповнює. Ось так. Що ще по характеристиках можна сказати? Я, в принципі, все озвучив. Ще діаметр, діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса монети шістнадцять з половиною грам.
Ось так. Ця серія особисто мені дуже імпонує, бо взагалі флора і фауна — це таке щось пов'язане з природою. Більшість монет в цій серії вони є кольорові. Кольорові монети вони так якось, ну, візуально, мені здаються, приємнішими, гарнішими, симпатичнішими, можна так сказати. І про них якось хочеться знімати відео. Я ще попробую в майбутньому згрупувати відео про флору і фауну, тобто монети, які я маю в наявності, і про них більш детально розкажу. Ця серія поки що, вже треба чекати наступного року, що вийшла додатково, ну, наступна монета з цієї серії, можна щось буде продовжити. Поки що по ній все. Серія дуже цікава, і я думаю, що навіть хто не ну, цікавиться нумізматикою, може просто почати колекціонувати суто заради от таких маленьких мікросерій тематичних, і їм буде цікаво іменно така тематика. По суті, все, що я хотів сказати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.